Аркадія. Сьогодні 8 березня. Ми теж вирішили приїхати трошки пройтись до моря, відпочити. Погода супер. Як наче літо в Одесі, да? Чупоча. Це що таке? Короче, движення тут, дай Боже. Може, і купаються, зараз треба до моря йти. Ось футболки хтось ходить, хтось в дубльоночках, курточках. Мері Бері. Горбушка. В общем, народу, як ви бачите, всі сидять уже в кафешках цих. А що ж буде влітку тут, якщо вже не пройдеш? Аркадія на генераторах. Світла немає. Люди гуляють. Що людей,
Все, ми вже там не станемо.
Людей дуже багато, да?
Я ж тут
Дякуємо, дякуємо. І там біля моря все зайнято.
Ну, куди вони?
Кудись, да. Всі до моря, і ми до моря йдемо. Привіт, собаки, привіт. Собачки гуляють. О, там людей. А, що то все люди.
Потеряла нас?
Так. Сьогодні тихо-тихо. О, давно я такого моря не бачила. Краса, боже, як гарно. Тихо-тихо.